In power for a while. A boat, no la I see the flag of Ukraine. 8. 8. I saw the number eight. Bien I see the Algo se va a pasar en the de Rusia. En la tierra a se moverá. There will be a, there will be a, no? Uh, a no, es no es intervención es de hombre Es intervención del Espíritu. Y Dios va a hacer algo poderoso en los próximos días. El ejército de Dios pelea. The y los ataques vendrán dentro de Rusia para Rusia. Russia Russia. Y un ángel viene. An con una espada en Y mano Y un anker viene. la balanza que fue cargada por el Espíritu rompe, Dios se justicia. The Lord will do Iglesia, Отож, дякую за слова цього шановного пастора колумбійця, якого звати Густаво Паєс. Він брав участь у багатотисячній конференції, яка проходила в США з 31 жовтня по 5 листопада 2023 року. Повторю їх українською мовою, хоч ви чули, читали його слова, і навіть слово Бандера чули, що означає прапор. Отож буде велике пробудження. Я бачу прапор України, я бачу цифру 8. Буде 8 грудня, щось станеться в Україні. Земля Росії здригнеться, світ буде вражений божественним втручанням. Буде це не людське втручання, це буде духовне втручання, і Бог зробить щось потужне найближчими днями. Армія Божа воює, атаки будуть з Росії в Росію. Прийде ангел з мечем в руці, він розрубає це. і... Перевага сил зміниться, Духом Божим будуть зруйновані і Духом Святим будуть зломлені ці речі. Господь здійснить правосуддя пробудження настає, пробудження настає.